Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у досить відверту розмову Альони Чарінцевої, яку вона мала зі Славою Дьоміним. Ми маємо детальну розшифровку і, ну, спробуємо розібратися в ключових моментах її життя, її трансформації і, знаєте, поглядах на такі м, непрості речі. Почнемо, мабуть, звідки все починається – з дитинства. Альона сама його описує як, ну, дуже важке.
Так, це одразу задає тон.
Брак батьківської любові, батька майже не було, вона про нього мріяла, навіть уявить, друга в телефоні підписала «папа».
Ого!
Стосунки з мамою теж, каже, не близькі, а ще старші брат і сестра. За її словами, дуже не любили, знущалися.
Це дуже травматично, коли найближчі.
І на додачу тітка, яка її жах як ненавидила. Можна тільки уявити цю атмосферу самотності.
Абсолютно. І це ж, розумієте, не просто спогади, це формує глибокий контекст для її подальшої боротьби. Ну, наприклад, з самооцінкою, те, як вона себе описувала на шоу «Екси», пам'ятаєте? Невпевнена в собі дівчина – це ж прямий наслідок оцих дитячих ран.
Виходить, ця невпевненість, вона нікуди не ділась, навіть попри публічність, попри перемогу на тих же ексах.
Схоже, що так, принаймні не повністю.
Вона ж визнає, що досі читає хейтерські коментарі, і вони її чіпляють, хоча, каже, намагається якось це раціоналізувати. А от що цікаво, після проекту вона пішла вчитися на психолога. Це як, спроба себе полагодити?
Я думаю, тут комплекс причин. Можливо, і спроба розібратися в собі, і зрозуміти інших, і, знаєте, знайти якісь інструменти. Але тут є такий парадокс. Публічне визнання, воно не завжди лікує внутрішні рани.
Тобто зовнішнє не дорівнює внутрішньому.
Саме так. І вона ж сама каже, що психологу потрібен психолог. Тобто теорія – це одне, а от внутрішня робота, залежність від чужої думки – це те, над чим вона, схоже, ще працює.
Перейдемо до стосунків. З мамою, каже, зв'язок підтримує, але от близькості немає. Мама рідко дзвонить першою. Альона припускає, що це така модель, її мама повторює стосунки зі своєю мамою.
Так, любов через працю, через турботу, а не через слова чи обійми.
Ага, а з батьком взагалі ніяк, з п'яти років не спілкуються. Він живе окремо, є проблеми з алкоголем.
Це дуже типова, на жаль, історія про передачу сімейних сценаріїв. Коли немає прикладу здорових, теплих стосунків, їх потім дуже важко будувати самому.
Але при цьому вона досить відверта щодо себе. Каже, що може і пліткувати, і засуджувати, іноді брехати. Але цінує чесність.
Ну, принаймні, є якась саморефлексія. Вона бачить ці риси в собі. Це вже, знаєте, певний крок. Чи достатньо цього для змін – це вже інше питання.
А стосунки з чоловіком, Геворгом, теж там не все гладко. Любов, каже, є, але фінансова нерівність.
Оцей момент, так, вона заробляє значно більше, називає суми вісім-десять тисяч доларів на рекламі.
А його дохід невідомий, і її, як вона каже, дратує, коли він не працює.
І ще його така, знаєте, емоційна залежність. «Я не зможу без тебе жити», а вона, навпаки, готова бути сама.
Контраст такий.
Дуже сильний.
Плюс оця історія з його статусом «особа без громадянства». Це ж ускладнює все. Подорожі, можливо, якісь плани на майбутнє.
Тобто її фінансова незалежність – це для неї ключове. Може, як реакція на дитинство, на маму, яка тягнула.
Дуже ймовірно. Це дає їй відчуття контролю, безпеки, якого, можливо, не було раніше. А ситуація з громадянством чоловіка – це вже зовнішній фактор, який додає складнощів. Бачите, як особисте і обставини переплітаються.
І от, мабуть, найбільш така гучна тема зараз – її бажання народжувати другу дитину вдома.
Так, це викликало багато обговорень.
Без епідуралки, можливо, навіть чекати, поки пуповина сама відсохне, лотосове народження. Вона посилається на досвід Британії, Нідерландів, каже про недовіру до лікарів.
Про втручання, халатність.
А чоловік проти, боїться. Як ви це бачите? Це бажання контролю чи щось інше?
Думаю, тут все разом. І глибока недовіра до системи, яка може бути, знаєте, відлунням того дитячого відчуття безсилля, і величезне бажання контролювати власний досвід, власне тіло.
Тобто повернути собі контроль там, де це можливо?
Саме так. Посилання на закордонний досвід – це спроба знайти раціональне обґрунтування. Але в нашому, українському контексті з нашою медициною це виглядає досить радикально і викликає хейт, що знову повертає нас до теми суспільного тиску.
І конфлікт з чоловіком це тільки підкреслює. Його страхи проти її переконань.
Так, зіткнення світів, можна сказати.
Отже, що ми маємо в підсумку? Історію, ну, надзвичайної стійкості, мабуть. Від дитини з глибокими травмами до публічної особи, яка, так, все ще бореться з внутрішніми демонами.
Але при цьому не боїться приймати дуже суперечливі рішення і відстоювати їх.
Абсолютно.
І її шлях – це нагадування, що зовнішній успіх, ця картинка в соцмережах – це зовсім не те саме, що внутрішня гармонія. Це процес.
Постійна саморефлексія, навчання та ж психологія, відкритість – це її інструменти виходить.
Так, її спосіб рухатися вперед.
І от, знаєте, залишається питання для роздумів. Коли людина так відкрито говорить про свої рани, свої такі неоднозначні вибори, де тут межа між, скажімо, терапевтичним саморозкриттям і просто підживленням цікавості чи навіть осуду публіки?
Гарне питання. І ще одне. Чи можливо взагалі повністю вилікувати оці дитячі рани? Чи ми просто вчимося з ними жити якось?